Олігарх Коломойський продовжує займатися тим, що у нього виходить найкраще – ображати людей.
Вам понятно? Или вы не поняли, рамсы попутали? Будете сидеть, как Юлия Владимировна.
Дивлячись на Коломойського у такі моменти, вам може здатися, що у нього вселився демон. Насправді це не так. В такі моменти демон з нього втікає, бо демону страшно.
Я акционер этой компании, мне плевать, откуда, с Литвы привезли эту обезьяну или откуда ее привезли.
Причому це він просто прийшов на збори акціонерів компанії «Укрнафта».
Идем пить кофе.
Коломойський сам себе цитує? І схоже, що йому це неабияк подобається. Він явно вважає себе генератором мемів.
Мы с тобой идем кофе пить. Кофе будешь пить?
Пане Коломойський, ви хочете, щоб про вас перестав писати Форбс і почали таблоїди? Тоді маю пораду. Зараз базарним хамством нікого не здивуєш. Епатуйте громадськість не словом, а ділом. Сідайте на шпагат у несподіваних місцях, як Волочкова. Цілуйтеся з іншими відомими особами, як Мадонна. Або покажіть світу нові силіконові губи, як у Нікі Мінаж. І взагалі, пане Коломойський, вам ще працювати і працювати. Це у реальному житті ви мільярдер, а за переглядами у Ютубі ви всього-навсього мільйонер.